Гандхарва сказав: після того, як вона зникла, цар, нищитель ворожих полків, зведений з розуму богом кохання, упав на землю. І ось, коли він упав на землю, та діва з повними широкими стегнами, мило посміхаючись, знову з'явилася цареві. І сказала тоді красуня солодким голосом царю, продовжувачеві роду Куру, чиє серце було вражене пристрастю: «Встань, піднімися, благо тобі, о приборкувачу ворогів. Ти не повинен втрачати розуму, о тигре серед царів, славний на землі». Почувши сказане солодким голосом, цар побачив тоді її, стрункостанну, що стояла перед ним. І з душею, охопленою вогнем бога кохання, цар сказав тоді чорноокій збентеженим голосом: «Благо тобі, о чорноока красуне, що зводить з розуму. Полюби мене, закоханого, змученого пристрастю, бо життя залишає мене. Адже через тебе, о велоока, Бог любові не припиняє влучати в мене гострими стрілами, о лотосоподібна. О мила, мовчазна, візьми ж мене, змученого камою, як отруйною змією, о чарівнолиця, з повними широкими стегнами, адже життя моє залежить від тебе, о красуне. Твоя мова ніби спів кіннарів, твоє тіло чарівне й бездоганне, твоє лице подібне лотосу або місяцю. Без тебе, о боязка, я не зможу жити, тому, о велиока діво, вияви до мене милосердя. Мене, котрий любить тебе, о чорноока, ти не повинна покинути. Зволь врятувати мене любов'ю, о чарівна. Вступи зі мною у шлюб за звичаєм гандхарвів, о прекрасна, бо серед усіх видів шлюбу, о гарностанна, шлюб згідно з обрядом гандхарвів вважається найкращим. Тапаті рекла: Я не пані собі, о царю, я дівчина, у якої є батько. Якщо ти любиш мене, то проси мого батька. Як мною викрадене твоє життя, о володарю людей, так само й ти з першого погляду викрав моє життя. Але я не володарка своєму тілу, тому, о кращий з царів, не наближаюся до тебе, адже жінки не вільні. Яка дівчина в усіх світах не побажала б за чоловіка собі царя знаменитого родом і доброго до своїх підданих? Тому, коли прийде час, проси мого батька Адітью преклонінням, аскетичними подвигами та обітницею. І якщо він захоче віддати мене за тебе, о нищителю ворогів, я, царю, завжди буду покірна тобі. Адже я Тапаті, молодша сестра Савітрі і дочка Савітара, світила світу, о туре серед кшатріїв.